Видно. А, доброго дня. А, я Олена ПОЧАЄВЕЦЬ, завідувач сектору проєктної діяльності. Дякую за можливість брати участь в такому чудовому заході. А, і е, спершу ми б хотіли дійсно трошки додати, е, не вийду, <laughs> я просто не можу стримати, трошки додати інтерактиву в нашу з вами діяльність. І е, тому зараз наступає той момент, коли легально використовувати е, телефони під час е, е, виступу. Тільки тут. Це треба виключити. Так. Для цього, поки ми а, налаштовуємо техніку, ви можете відсканувати посилання або зайти на сайт Menti, menti крапка ком і ввести даний код. Також я сподіваюся, що на локації Лунотеки ви це бачите. Ви можете використати це, це телефоном.
Так, видно добре все.
Видно, я сподіваюся. І так, буквально ще пару секунд, бо мені потрібно переключити буде екран. Якщо ви бачите питання, ви бачите питання, ви можете одразу відповідати. Зараз я просто його українською. Так. Завантажується. Так, я сподіваюся, видно також зараз буде результати наші. Ні, ні, це двадцять п'ять, двадцять вісім, це кількість тих, хто підключився і відповідає. тридцять чотири нас вже. Зараз подивимося, хто дуже любить використовувати телефони.
Перекличку.
тридцять сім, так, тридцять вісім. Так, і у нас, бачу, більше. Так, тепер трохи весело, прекрасно, норм, суперове, що таке настрій, оптимістичний, good, чудовий. Бачите, превалює слово чудовий. Ви також можете ставити свої відмітки, сердечка, пальчики. Так, у вас є е, можливість додавати е, інші відповіді, але ми будемо проходити з вами, тому що я вияснила, що настрій у вас непоганий, ви готові до інформації, яку ми для вас підготували спеціально. Значить, наступне питання, переходимо більш до такого, да, до наукового. Ваші наукові інтереси. Цікаво, хто у нас в аудиторії тут зібрався. Тут і в Лунотеці. Мало з'явитися у вас питання, маякніть мені, якщо...
Угу, з'явилося. Так. Так, і так, у нас тут філологія, географія, органічна хімія, цифровий розвиток, публічне управління, штучний інтелект, фізика, захист прав, наносистеми, органічна хімія, міжнародне право, наносайенс. Вау, просто вражаюча, вражаюча міждисциплінарна аудиторія зібралась, і я сподіваюся, що ми зможемо з вами поспілкуватися ближче на наступних наших заходах, оскільки це показує те, що наша молодь надзвичайно активна і по віку, і по духу, і по досвіду. Географія, фізика, клітинна біологія, супрамолекулярна хімія, соціологічна теорія, інтерактивність, solid state physics, музеєзнавство, медієвістика. Дякую, це а, вражає. І наступне питання. Власне, всі ми вибрали науку, ми тут знаходимося. Що саме дає вам наука? Що ви отримуєте? Гроші, безсонні ночі, клінічний досвід, самореалізацію, розвиток, пошук себе, користь державі, сиве волосся, новий погляд на світ, майбутнє, робота, безробіття. Бачите, у нас такі дуже, дуже різні, різні відповіді, і одразу видно, що щиро, одразу видно, що ви а, користуєтесь нагодою бути анонімним, але бути почутим. Нові нейронні зв'язки, відповіді розширює горизонти, користь державі, ми вже говорили. Так, пізнання, іноді депресію, іноді швидкий дофамін, іноді також е, гранти, новий погляд на світ. Ну і давайте ще одне питання. Переходячи до нашої тематики, ближче підбираємося до грантових можливостей. В яких конкурсах, взагалі не лише в грантових, а в цьому житті? В садочку, квіточка, сонечко, найкраща а, композиція, постановка. От так от. Взагалі, чи є кінгуру, Євробачення, чудово. Де дають гроші, це найкращі конкурси, де дають гроші. Олімпіади, МОН, гранти Є С, конкурс молодих вчених. Є Євробачення. Ви, я сподіваюся, ходили на нацвідбор. Ті, хто беруть участь в Євробаченні. Так, це перший конкурс. Ну, поки ми тут призів не даємо. Призи будуть трошки далі. Мала академія наук. Так. Конференції. Завтра ЮА. Відродження.
Ми потім з цього обов'язково зробимо колаж, презентацію, щоб весь університет знав, чим займаються у нас молоді вчені. І про те, які навички, так, soft skills потрібно розвивати, щоб бути успішним в міжнародних проєктах. От ви всі, хто брали участь в Євробаченні, в Завтра ЮА, в манівських конкурсах, як люди обладаєте якимись м'якими навичками, які допомагають вам брати участь, бути активними, взагалі хотіти, да, бути кимось більше, ніж ви є, розвиватися, доносити, доносити чітку інформацію, вміти себе продавати, наполегливість, наглість, а, соціабле, чудова навичка, так. Так, впевненість, емоційний інтелект, комунікація, терпіння. Це, це, знаєте, дуже гарно репрезентує а, перший слайд, да, де ми вияснили, що у вас гарний сьогодні настрій, і ви досить активно долучаєтеся. Це підтверджує те, що наша аудиторія, вона є надзвичайно активною, і що дуже важливо для участі в міжнародних грантових програмах, це мати бажання і бути активними, так, і починати з чогось, і не боятися висловлюватися, не боятися формувати свої ідеї і не боятися починати. І а, я сподіваюся, що ми зараз якраз з вами зібралися а, в такій команді, яка не боїться нічого. Ми зараз перевіримо, чи є у нас ще запитання. Ага, ну то запитання, з чого починати, на вашу думку, в міжнародних грантах, міжнародній діяльності, з мети, вступу в КНУ, дослідження, спонсор, ну, да. А дослідження, висока соціальна мета, виступити в КНУ, а, виступити, ну, вступити. Так, спочатку, логічно, з пошуку зв'язків, з мрій, спочатку поїсти. До речі, я не розділяю думки, що митець має бути голодним, тому вчений, голодний вчений, поганий вчений. Тому з кави і без кави також день не починається. Так, я слідкую за часом і хочу вам показати щось окрім ментіметра. І, власне, показати те, з чого варто почати. Я вам дуже дякую за вашу включеність. І а, в університеті я би починала з сектору проєктної діяльності, тому що ми саме ті, хто надає підтримку і надає основну інформацію у пошуку і супроводі грантових можливостей. Ми проводимо загальноуніверситетські сервіси, надаємо, та також надаємо сервіси індивідуального користування. І сьогодні наприкінці виступу ви дізнаєтеся про те, які сервіси індивідуального користування можете отримати саме ви від сектору проєктної діяльності. У нас дуже широка якась велика кількість каналів поширення інформації, скажімо так, на весь вік і досвід, да, починаючи від Google групи, пошта, індивідуальна розсилка в залежності від того, що би ви хотіли отримувати, або наскільки ми вас знаємо і готові ділитися саме з вами тією інформацією, яка вам цікава. Також у нас є дайджест такий, поки ще не глянцевий журнал, але він виходить в елект... це електронний глянцевий журнал з і посиланнями, описом конкурсів, інформацією про фінансування та області застосування цих конкурсів. І у нас є телеграм-чат, ми кажемо саме чат, тому що це не канал, це місце для спілкування. Ми дуже заохочуємо всіх, є в цьому телеграм-чаті, використовувати його не лише для того, щоб брати інформацію, а й ділитися, і шукати партнерів, шукати колег, ставити запитання безпосередньо нам, нашій команді. Ми е, супроводжуємо на всіх етапах конкурсної заявки, починаючи від ідеї до е, подачі, реалізації та звітування. Тобто ми надаємо різні е, послуги, у нас багато інформації та більше ніж трирічний досвід співпраці в межах грантових проєктів на базі університету, і тому ми би були дуже раді, щоб ви до нас зверталися за конкретними пропозиціями. Ми, як вже було сказано, що ми займаємося підтвердженням, після підтвердження реалізації проєкту ми надаємо всі послуги під час початку реалізації та на завершення. Якщо коротко, то взагалі для молодих вчених існує, існують багато можливостей. Я би радила починати з якихось індивідуальних, тому що я в свій час починала з індивідуальних можливостей, і гранти – це не завжди, не завжди гроші, які ви отримаєте собі на рахунок. Гранти – це іноді та можливість, яка виникає, коли ви їдете кудись за кордон, наприклад, повчитися на якомусь семінарі, взяти участь в якійсь конференції, і вам це оплачують, да, не персонально вам на рахунок, але у вас є можливість долучитися до різних заходів. І це те, з чого варто починати, оскільки ви тоді вже формуєте своє сі ві, ви формуєте свою ідею, ви визначаєтеся зі своїми науковими інтересами і втілюєте і проходите всі ці перші кроки, коли вам ще не потрібні партнери, університети, консорціуми, великі-великі, скажімо так, час, який необхідно витратити на підготовку великих проєктів. Ми надамо цю презентацію всім, хто зареєструвався. Рада молодих вчених є вся інформація. Тому ми обов'язково надішлемо з усіма активними посиланнями, не переживайте. Це сьогодні для прикладу та мотивації. Також є різні програми для різних дослідників на різному етапі розвитку їх кар'єри. Безпосередньо Європейська дослідницька рада, вона дуже активно підтримує проекти, які відкриті для незалежних дослідників тематичних пріоритетів. І цього року в Україні Україна буде отримувати додаткові консультації спеціально в межах цього проекту, тому що було зазначено, що від України подається велика кількість заявок, але вони поки що не є настільки успішними. Це викликало занепокоєння в Європейського Союзу, і вони запропонували, скажімо так, надавати консультації для того, щоб, можливо, на якісь технічні моменти звертати уваги або на моменти заповнення заявки, бо вони вважають, що у нас великий потенціал. Тому, будь ласка, зверніть увагу також на ці конкурси. Конкурси для початку кар'єри, конкурсу для вже більш, скажімо так, просунутих, які мають сім-дванадцять років досвіду з моменту отримання ступеня доктора філософії. А також існує чудовий чат, який називається InfoScience Bot, в якому дуже багато корисної інформації, і це, скажімо так, остання витяжка з того, що є, і, як ви бачите, це не лише природні, це і активно а, аудіовізуальний сектор, дизайн, медіаграмотність, тобто існують дуже різні для всіх е, наукових напрямків. І також, що важливо у розвитку вашої міжнародної кар'єри, це залучення до заходів інформаційних, які безпосередньо проводяться як на території України, так і в межах Європейського Союзу, до яких можна долучатися онлайн і шукати там для себе партнерів. Тому що а, міжнародна діяльність, вона полягає у тому, щоб розвивати її саме на партнерському рівні, знайомитися з людьми, представляти свої дослідження, отримувати фідбек по своїм дослідженням і планувати наступні заходи разом. І тому один з найближчих заходів буде проходити чотирнадцятого червня, і це саме в рамках програми «Горизонт Європа», кластер «Культура, творчість та інклюзивність суспільства». І в цьому році вони змінили програму і додали спеціально п'ять нових тем в межах цього кластеру, які також відкриті для України і будуть, мають бути цікавими для тих, хто займається цією тематикою. І як сьогодні у нас вже дуже популярно говорити бонус та акція. Сектор проєктної діяльності пропонує два пакети підтримки. Пакет «Стандарт», в якому кожен, хто зареєструється, зможе долучитися, отримувати ексклюзивну інформацію про участь в групових консультаціях для молодих вчених. Це різні школи, вебінари, заходи, доступ до загальної інформації, конкурси, можливості, підписки та таке інше, а також загальну допомогу у підборі грантових можливостей, загальних консультаціях щодо умов конкурсів з дедлайном не на завтра, да, тобто не термінові запити, заплановані запити через три місяці ви хочете на щось подати, ви про щось знаєте. Та також доступ до всіх шаблонних документів, які ми надаємо для підготовки конкурсів.
Пакет преміум плюс для тих, хто знає, чого хоче, вже має певний досвід, має якусь інформацію, і він в себе включає всі умови пакету стандарт, а також додатково індивідуальні консультації, на які ви можете записатися, вибравши зручний для вас час із запропонованих слотів. І протягом якраз червня-липня місяця, коли трошки згасає вже цей навчальний сезон, сесії, коли закінчаться, ви зможете отримати від нас такі, скажімо так, індивідуальні консультації, перші десять зареєстрованих, тому поспішайте, будь ласка, я сподіваюся, реєстрація працює за цим. Не працює. Боже, який жах. Тоді зараз я дозвіл, дозвіл, який дозвіл? Відкривається Google форма. Можливо, для, тільки для КНУ відкривається Google форма. То реєструйтеся з КНУ, ви ж всі є співробітниками, аспірантами університету. Так, це другий бонус лише, це виключення, тому що часто у нас перехоплюють інші ЗВО, перехоплюють у нас інформацію, тому це такий бонус, щоб ми могли точно бути впевнені, що ви є співробітниками, аспірантами університету. Тому, будь ласка, реєструйтеся, звертайтеся до нас. Ми знаходимося в червоному корпусі, в сто сьомій аудиторії. Всі наші контакти також є на даному слайді. Дякую за увагу. Будь ласка, запитання.
Дякую. Чи є запитання?
Дякуємо.
О, локація Лунатека. Ви встигли зареєструватись на бонусне місце?
Було дуже цікаво. Бонус плюс підключити. Ну, я встигла, <laughs> не знаю, як інші. Дякуємо за дуже цікавий виступ.
Дякуємо вам за активну участь в інтерактивній першій сесії. Ну, е, це мій спойлер, що насправді всі, хто забажає, у кого є ідея, і навіть у вас нема ще ідеї, але у вас є бажання спробувати себе в проєктах Європейського Союзу, будь ласка, звертайтесь в сектор проєктної діяльності. Перше, потрібно розуміти ваш взагалі напрям, ну, правильно, вашу спеціалізацію. По-друге, Олена Олександрівна не сказала про головне, що ви всі маєте можливість сформувати свій власний профіль на порталі Funding and Tender, тобто це такий портал, який об'єднує весь Європейський Союз, і там наш університет зареєстрований, має індивідуальний номер, який називається ПІК, три великі літери P I C, коли ви подаєте на проект, від вас будуть завжди його вимагати, тому ви його не можете самі придумати і створити, все одно вам потрібно звертатись в цей сектор, але ви можете вже себе представити і анонсувати, що ви таки єсть.
коли ви зареєструєтесь, і сектор проєктної діяльності, він також цьому навчає і цьому допомагає. Потрібно розуміти, що от ми зараз, коли я поставила собі як проректор і науковій частині пріоритет, це те, що ми реалізуємо грантові можливості в університеті і налагоджуємо цю систему підтримки супровіду. Хочу сказати, що на рівні держави це в дуже такій наївній стадії. Взагалі, у нас офіс «Горизонт Європи» відкрився от, от буквально, у нас навіть не сформовані ще національні контактні пункти. Наш університет подав на три заявки. Тобто подав дві заявки на створення трьох національних контактних пунктів. Це по Марії Кюрі Склодовській, вайденінг і загально, взагалі консультації по фінансовим і правовим питанням, пов'язаним з поданням проєктної заявки. Зараз чекаємо, тому що ми розуміємо, це додаткове навантаження на нас, проте це доступ первинний до інформації. Коли ти володієш інформацією, ти володієш світом. Але тепер, що б ми не створювали, як би ми не намагались щось зробити, розробити якісь шаблонні документи, налагоджувати мережу співпрацю з іншими закладами по всьому світу, щоб мати можливість обмінюватись інформацією найкращими практиками, якщо не буде bottom-up ініціативи і бажання від вас подавати на проекти, все буде марно. Тому е, я хочу вас попросити, якби рішити для себе, що це ваш пріоритет. Можна поставити цей пріоритет собі на рік, починаючи з сьогоднішнього дня, створити хоча б профіль, якщо він не створений, дізнатись взагалі, де це сто сім А, і чи справді те, що вони анонсують свій преміум, аж піду, я сама зареєструюсь, преміум піду і, і подивлюсь, що це таке. Значить, чи, як це насправді працює, спробую створити команду і подати на проект. Я вам це дуже рекомендую робити, тому що я поставила наш власний кей пі ай до кінця дві тисячі двадцять четвертого року збільшити кількість поданих проєктів, не виграних, а поданих проєктів. Тому що за всесвітньою статистикою десять відсотків виграє. Відповідно, чим більше ми подаємо, тим можливість на виграти більше зростає. Я хочу сказати, що це я не просто так зробила, я просто подивилась, скільки подають проєктів з ЗВО набагато менше за нас, і зрозуміла, що ми повинні почати з кількості, а потім кількість, вона поступово переросте в якість. Тому, Олена Олександрівна, я вам, вас вітаю, я вам щиро дякую. От дивіться, перерахуйте всі ваші наступні клієнти. Значить, я впевнена, що вони всі будуть подавати на проекти і переходимо до нашого наступного.